Я щойно закінчила свою найдорожчу UGC співпрацю з бургерами і тепер чекаю на оплату. Так, мене буквально наняли їсти бургери. Не таку роботу я планувала собі в дитинстві, але, якщо чесно, мені подобається. Коли я тільки заповнювала application на цю колаборацію, я взагалі не очікувала нічого серйозного. Думала, ну максимум одне відео і сторіз, а потім вони висилають мені контракт на 5 відео. І за це 1800 доларів. Я реально була в шоці. Я навіть не думала, що звичайні ресторанчики з бургерами можуть так круто платити за UGC. На це останнє відео я витягнула з собою чоловіка на маленький date night. Ми разом знімали, їли і просто кайфували. Отак виглядає мій UGC. Я знімаю відео, їм улюблену їжу, і мені за це платять. Але сенс навіть не в бургерах і не в грошах. Сенс у тому, що колись я навіть не знала, що UGC – це взагалі щось реальне. А тепер це стає частиною мого життя і моєї роботи. Якщо ти зараз це дивишся і думаєш, мені б теж так, знаю, я теж колись так само сиділа по ту сторону екрана. Підписуйтесь, тут я надихаю на роботу у UGC, а я пішла шукати свою наступну колаборацію.